Да? Коли він повністю взагалі з'їжджає з глузду, да, від вас. Все. Це така емоційна, глибока емоційна залежність. Коли він ловить кожну зміну вашого настрою. Він хоче бути вашим номер один. Да. А, і це можна створити екологічно дуже, без токсичних технік. Да? Що він буде відчувати на цьому моменті? Що я не хочу її втратити, це моя дівчинка, вона моя. Я зроблю все, щоб ця дівчинка була зі мною поруч. Да? А ви що робите на цьому моменті? Ви підтримуєте оцю його залежність дуже екологічно. І, знову ж таки, залишаєтеся ще трохи недосяжною, залишаєте трохи недосяжною, да? Граєте оцими контрастами, граєте. Далі, далі, ви працюєте над своїм також спокоєм. Над своїм спокоєм. Ви відпускаєте будь-які страхи втратити чоловіка. Взагалі у вас не повинно бути страху втрачати людей. Тому що цей страх втрачати людей е, насправді робить вас, е, виводить вас в такий стан дефіциту і голодної собачки. Я буду робити все, щоб тільки тебе не втратити. Ви відпускаєте страх втратити чоловіка. Ви, знаєте, зміцнюєте впевненість у своїй цінності, бо ви цінні.